Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди. Запрошують в гості, я до них їду, сусіди і самі в нас часто бувають. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні чесна є влада. Про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки. І горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати узимку в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.